Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми у науково-дослідницькому інституті імені Погорілого приїхали на День поля. Мене звати Арсен, я менеджер з продажу компанії Агро Ассістенс. Наша компанія є офіційним дилером тракторів Basak в Україні. Ми напряму працюємо із заводом. Сьогодні всім нам відомо, Мзурі буде організовувати День поля, і ми також до нього долучимося, але вже з чотирьохкорпусним плугом. Тому пропоную вам представити наш трактор BASAK двадцять один десять S, розповісти про нього і далі показати, як то кажуть, трактор в дії. Ну що ж, розпочнемо, думаю, з самого виробника. Хто не знає, Basak – це є одним з провідних виробників тракторів у Туреччині. Його продажі на, як то кажуть, на місцевому ринку є вищими, ніж у Арматрака і у Хатата. Йдемо далі. Пропоную відразу перейти до моторного відділення. Відкриємо капот. Тут у нас все по класиці. Двигун Perkins чотири і чотири літра, потужністю сто десять кінських сил, маємо чотириста двадцять ньютонометрів крутного моменту. І також, що хотів би е, зазначити, цей двигун, маємо там табличку, потім, думаю, покажемо, вироблений у ю кей, United Kingdom, Велика Британія. Якщо відразу, думаю, по радіаторам, якщо і по системі очистки повітря у до двигуну пройдемо. У нас тут циклони, це вже, я думаю, всім відомо, всі це бачили. Два фільтра тонкої, гру-, грубої тонкої очистки. Потім радіатори на інтеркулер, на оливу, на сам двигун. Ось таку маємо систему, дійсно, двигун, він стоїть у багатьох тракторах, він відомий, тим паче у нас Perkins є і представництво в Україні, тому з двигуном ні у кого, з Perkins ніколи не виникали питань. Двигун працює і, думаю, буде працювати надалі. Тому пропоную перейти вже до іншого моменту, до мостів і коробки передач. Мости і коробка передач у нас виробництва Carraro Італія. Їхній знав-, завод знаходиться в сімдесяти кілометрах від заводу Ferrari.
Караро у нас передній міст, він, до речі, балочної конструкції, не на болтовому з'єднанні. І коробка передач також у нас Караро. Як нашу перевагу я би хотів зазначити те, що наша коробка передач має індекс Т сто двадцять. Вона встановлюється на тракторі Вальтра, який має сто двадцять п'ять кінських сил. І по паспорту вона може переварити п'ятсот ньютонів нью-, крутного моменту, а двигун має чотириста двадцять. Це що нам дає? Це дає нам вісімдесят ньютонометрів запасу. І також вага трактора п'ять тонн. І що йому? І хотів, давайте відразу ще один факт скажемо. Колісна база від центру передньої осі до центру задньої осі маємо два з половиною метри. Що нам дає? Запас по коробці передач вісімдесят ньютонометрів, колісна база, вага. Це дає цьому трактору змогу здійснювати оранку чотирьохкорпусним плугом. Це ми надалі й покажемо. Пропоную йти далі і, так, і розповідати. Паливний бак на сто двадцять п'ять літрів, класика, це все зрозуміло. Як основна з родзинок трактора, це наше навісне обладнання. Так от, перейшли до навіски, у нас тут вчеплений чотирьохкорпусний польський плуг, він з ним легко працює. По навісці, що ми маємо? Навіска може підіймати до п'яти тонн. У нас такі два достатньо потужних гідроциліндра тут встановлені. Прошу зняти їх, які такі, ну, прям як треба. Ну, навіска всім відома, європейського типу, да, до неї питань не виникає. Потім чотири пари гідровиходів, і також у нас тут встановлені, це як, як та ж, як така приємна річ, встановлені спеціальні два пальці. І ви можете виставити зусилля, при яких навіска різко підійметесь. Припустимо, ми з вами оремо в полі і зачепили якусь корягу там, і виставили, що стільки-то ньютонів, тобто, ну там в кілограмах, правда. При такому зусиллі ми маємо підняти навіску, щоб її не вирвало. І він її підіймає за рахунок цих два пальця, яких там стоять датчики. По навісці. Навіска має безліч налаштувань. Далі у кабіні я вам продемонструю комп'ютер. Тобто навіска тут немов від тракторів, які на клас або і на два вища. Що ще можна зазначити, у нас тут є все на причіп, і також з правого крила маємо при заведеному тракторі, можемо її піднімати та опускати. Пропоную перейти в салон трактора. Ну, в кабіну, в салон ми вже так по автомобільному сказали з вами. Компанія Агро Ассістенс замовляє його в топовій комплектації, тобто з грузами, з пневмосидінням, з клімат-контролем, з магнітолою відразу. І, звичайно, що дрібниця з компресором. Далі накачаємо, заведу трактор, покажу. Так, починаємо від Рульового колеса у нас все регулюється, потім реверс, ну, показчики поворотів, це зрозуміло. Давайте поговоримо відразу за щось таке головне, за коробку передач. Дивіться, по коробці передач маємо три діапазони. Ось, я думаю, видно, так? Три діапазони і чотири передачі. три помножити на чотири маємо дванадцять. І також у нас є дільник, як на КАМАЗі, от, от повишені, понижені. Тому дванадцять помножити на два – двадцять чотири. От, припустимо, ми йдемо, от з плугом я йду, у мене четверта робоча. І я бачу, що ну трошки горбок так важкувато. Я при русі вижав щеплення, от мене, припустимо, стояло на зайчика, включив черепашку, тобто поділив передачу і хоп, і витягнув. Ідемо далі. Ну, ручний газ, я думаю, це все всім зрозуміло. Потім по кнопочках. Компресор, це як також наша така правила, що ми можемо примусово вимкнути компресор, бо ми знаємо, що є деякі трактори, де компресор постійно качає, постійно, постійно качає. І це що? Компресор, як я думаю, ми всі вивчались в університеті, що ми маємо? Компресор з'їдає потужність двигуна, а тут його можна примусово вимкнути. Це в нас, звичайно, що е, наш проблисковий маячок, там двірники, фари. Тепер дивіться, як є блок, є підключення переднього мосту, просто натиснули, це все зрозуміло. І блокування заднього диференціалу. Маємо чотири пари гідровиходів з плаваючими, все як надо. Система кондиціонування тут виповнена дуже добре, бо встановлений не звичайний кондиціонер, а клімат-контроль. Переходимо сюди, тут у нас стоянкове гальмо. Тут у нас важіль вимкнення валу відбору потужності. Ось так. Давайте е, заведемо з вами трактора і відразу і почуємо рівень шумності в ньому і трошки розповім за навіску. Прошу, давайте сядемо, заведемо все одним дублем. Давайте заведемо його. Все, ми трактор завели, він на стоянку гальму. Так, ну що ж, маємо цифрову панель приладів. Ми можемо, бах, нажали. Тобто, бачите, нижній рядочок у нас змінюється. Оце одометр, як в автомобілі, або ми бачимо, скільки в нас мотогодин. Ось це один і дев'ять. Далі верхній рядок, ця кнопка, або наша швидкість, або оберти. От зараз рівень шумності в кабіні, я не розмовляю гучно. Я от розмовляю так, як я говорю в житті. Отакі холості оберти, маємо рівень шумності приблизно сімдесят децибел, що на зовсім трошки більше, ніж у легковому автомобілі. По навіски взяли, розблокували.
Звичайно, що я її зараз не буду рухати, тому що у нас щеплений плуг, це ми вже покажемо в полі, але безліч налаштувань, дивіться, рівень землі можна вибити, потім швидкість опускання, швидкість підіймання, швид... переміщення, тобто нуль можна вибити. Навантаження, при якій воно, як я вам казав, різко підійме нашу навіску, щоб її там, припустимо, не вирвало. Навантаження, режим переміщення, бачите, тобто безліч налаштувань, безліч. Ось так. Ну от, бачимо, це в нас що? Це в нас показчик, скільки атмосфер. Ви вмикнули. Компресор починає качати повітря. Взяли, припустимо, пістолет. Давайте зараз накачаємо хоча б зо два бара. От, припустимо, накачали, вимкнули. Взяли, попрацювали, видули кабіну, бачите? Видули. І так само у нас є вихід там на компресорі. Можемо, припустимо, обдути фільтра, не потрібно під'їжджати на бригаду і підходити до компресора. Все в трактор. Ну що ж, думаю, можна глушити. Все ми тут розповіли. Все чудово. Так, ну що ж, пропоную вже вийти з трактора і далі вести розмову. Ми зараз пропонуємо на цей трактор дуже цікаві умови. Я, таких в Україні вам ніхто точно не дасть. Тим паче на наш турецький трактор. Але ж тут турецькою, ще раз повторюю, кабіна з резиною. Дивіться, є зараз можливість сплатити п'ятдесят відсотків від вартості, взяти собі трактор. А ви закриваєте П Д В з повної вартості цього трактору, відразу стаєте його власнику, що де юре, що е, де факто. І решту п'ятдесят відсотків сплатити через шість місяців, без прив'язки до курсу, без переплат. Якщо ці п'ятдесят відсотків, які ми маємо з вами сплатити через шість місяців, ви, не дай Боже, не вспіваєте. Припустимо, взяли зараз, маєте сплатити там першого січня через шість місяців, але, думаю, притримаю я соняшник чи якусь пшеничку до лютого, бо ми знаємо, що в лютому гарні ціни. Нічого страшного, ми просто розтягуємо оці п'ятдесят відсотків на шість платежів ще на півроку. На просто на шість щомісячних платежів. Ось така в нас є програма. Є ще програма у нас, що взагалі можна чотириста сорок заплатити, і там просто здійснюється щомісячний платіж на два роки. Ось такий маємо турецький трактор. Думаю, що бренд буде зростати. Незабаром ви вже за чашечкою кави з друзями, щоб все-таки справити гарне враження, можна буде, не, не треба вже буде казати, що я купив зеленого американця, можна сказати, у мене Basak. Дякую за перегляд, звертайтесь, контакти лишаємо, все буде Україна.